Ну, завжди краще і легше бахнути кави, так, такий еспресік подвійний, побігти творити, аніж піти поспати, сходити на пробіжку, так, випити фреш і прожити нормальне здорове життя, бо для цього повинні бути сили.
Це ми запікаємо.
Чому відбувається так, що хтось з митців вживає алкоголь, хтось наркотичні засоби?
Насправді це тема, про яку можна, я думаю, розмовляти годинами, навіть не тільки з психологічної точки зору, в принципі, так, соціальної. Я думаю, що в якийсь момент їх захоплює цей світ, який вони створюють, так, кожен митець, особливо якщо ми згадаємо історію України, які це були часи, ну і у нас які зараз часи, і тоді, які були. Я думаю, що це певний вид ескапізму, тобто таким чином вони могли тікати з реальності, в якій вони жили, тікати в свій світ, де вони творили. І не без того, щоб шукати нові ідеї, так, тобто ми не знаємо, що вони вживали, слава Богу, і сподіваюсь, не дізнаємось. Але я думаю, що в якийсь момент натхнення, тобто ми всі знаємо про цю творчу кризу, і тоді психологія, вона тільки зароджувалась, якщо ми говоримо так, там про 20 століття, навіть про 19. Я думаю, що вони бачили тоді тільки такий вихід. Знову ж таки, творчі натури. Часто це люди навіть з якимись розладами, так? Тому що це люди, які бачать світ по-іншому. І саме тому вони хочуть показати світ це іншим. Я не кажу, що не всі митці такі, не ображайтесь. А я думаю, що справді це такий момент втечі з реальності, складної реальності, в якій вони творили. І пошук нових ідей, можливо, натхнення. Я навіть, може, це неправильно буде сказати, але думаю, що інколи це може якась людська слабкість, так, оцей людський фактор. Тому що, для того, щоб жити повноцінне життя, має бути реальна дисципліна, режим певний, для того, щоб реально постійно підтримати свою психіку в нормальному стані і творити. Ну, я думаю, що це майже неможливо. Всі, хто займається творчістю, знають, це раптовий наплив натхнення о третій ночі, так, або якийсь момент, який тебе тригернув зловити, типу, о, я можу написати пісню про це. І я думаю, що це також такий момент підтримки енергії в собі, так. Ну, завжди навіть не обов'язково казати про якісь речовини, так. Завжди краще і легше бахнути кави, так, такий еспресік подвійний, побігти творити, аніж піти поспати, сходити на пробіжку, так, випити фреш і прожити нормальне здорове життя, бо для цього повинні бути сили.